Оздоровча акція «Місячник обстеження на туберкульоз» почалася сьогодні у столиці. В усіх районах міста безкоштовно за допомогою пересувних флюорографів обстежуватимуть усіх охочих. Один такий мобільний медпункт приймав сьогодні громадян на Контрактовій площі. Де іще можна перевірити своє здоров'я, розповість Юлія Подшивалова.
Такі мобільні флюорографи курсуватимуть столицею упродовж місяця. Обстежитись там зможе кожен охочий.
У нас буде працювати два рухомих флюорографи, визначені більше двадцяти місць по, на території міста Києва. Адреси їх будуть виставлені сьогоднішнього дня на сайті. Це загалом місця масового скупчення людей для того, щоб можна було безкоштовно, я підкреслюю, обстежитися, зробити рентген.
Обстеження здійснюють на сучасному японському обладнанні, і результату чекати довго не доведеться.
Результат можно получить в течение десяти-пятнадцати минут. Э, Причем медицинская помощь приближается к пациенту. Если в обычном флюорографе работает только рентген-лаборант и рентгенолог, то в нашем флюорографе это обязательно и врач-фтизиатр. То есть пациент может, человек на месте получить справку состояния своего здоровья.
Саме на профілактику націлені, зокрема, такі акції. Торік тих, хто захворів на туберкульоз, виявили на чотири відсотки менше, аніж у попередні роки.
Найперше завдання – це збільшити виявлення, тобто та донесення до людей, що така важлива хвороба виліковна і що потрібно її діагностувати на ранніх стадіях. Тому це початок системної роботи.
Перші відвідувачі мобільного флюорографа, який розмістили на Контрактовій площі, оцінили такий сервіс на відмінно.
Швидко, якісно, все на місці, не потрібно нікуди ходити.
Зручно, не треба в чергах стоять в клініці, в поліклініці стоять.
У вівторок можна буде пройти таке обстеження біля ринку автозапчастин на бульварі Перова та на ринку Троєщина на вулиці Електротехнічній. В середу флюорограф працюватиме на Володимирському ринку. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».